У дві тисячі чотирнадцятому році рішенням Одеської обласної ради під реконструкцію та будівництво доріг Білгород-Дністровського, що отримають субвенцію із державного бюджету, спочатку потрапили вулиці Міцкевича чотириста тисяч гривень та Островського шістсот тисяч гривень. Проте вже у березні це рішення було переглянуто, а кошти заплановано перенаправити на реконструкцію лише вулиці Островського у розмірі майже одного мільйона гривень. Наразі ми з вами знаходимося на вулиці Островського, а вірніше на тій частині, яка розташована від вулиці Кишинівської та закінчується вулицею Заливною, що знаходиться у плавнях Дністровського лиману. Ця частина вулиці не бачила дорожнього покриття споконвіку. Місцеві жителі бідкаються, що під час проливних дощів тут ані пройти, ані проїхати взагалі немає можливості. Вулиця бере початок від загальноосвітньої школи номер чотири. Загальна її протяжність близько чотирьох кілометрів до Дністровського лиману. Орієнтовно її можна поділити на дві частини – асфальтовану та ґрунтову. Проте, незважаючи на те, що верхня частина вулиці асфальтована, після проведення робіт з газифікації частину дорожнього покриття пошкодили.
Если бы Островский проснулся, он бы написал, как закалялась сталь по новой. Улица не освещена полностью. И шла женщина в годах, лет под семьдесят, бабушка, упала, ударилась, я ее на руках нес домой. Жалко человека, это же старушка. А тут старушка, и дорога плохая, ночью осве... полностью темнота, ночью темень невозможно.
Ось це крайня межа, де закінчується асфальтне покриття вулиці Островського. А далі близько двох кілометрів до вулиці Заливної лише дорога із піщаним насипом. Місцеві жителі звикли до того, що після кожного проливного дощу вони власними силами її ремонтують, а вірніше розчищають та розрівнюють.
Мы собираем, собираем со всей улицы по пятьдесят гривен, нанимаем грейдер. Видите, на этот осенью делал, перезимовал.
Вообще, когда дожди, тут, я так понимаю, вообще все.
Ну, если грейдер пройдет, допустим, вот сейчас, допустим, весной, то до конца лета еще можно жить, а так вообще.
Петро Миколайович зауважує, що для нормального функціонування цієї частини вулиці і один мільйон – це забагато. Необхідно розробити правильне водовідведення, аби під час проливних дощів вода не підтоплювала житлові будинки. Це підтвердила і Валентина Васильівна, яка найбільше страждає від цієї проблеми.
Пускают ниже, мы когда начинали здесь строить, что вам сказать? Стека воды нет. Был стек воды у нас, вот по Плеханова туда. Олейникова живет там, закрыли нам его, этот стек, нету его. Мы здесь прорыли вот сами за вот этой. Прорыли сами, и мы каждый раз ее прочищаем, потому что воде деваться некуда. Видите, вот как раз здесь у нас идет как ямка. Туда выше и отсюда выше, а мы получаемся в яме. Когда сильный дождь идет, у нас вот так во дворе воды.
Зважаючи на події, що нині вирують в Україні, коли саме розпочнеться реконструкція вулиці Островського, питання відкрите. Проте журналісти телеканалу «Бессарабія Т В» слідкуватимуть за ремонтом дороги та ефективним використанням бюджетних коштів. А також повідомлять глядачів про результати.